Здобули звання «Народний». Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Берегиня», керівник Оксана Ридванюк, акомпаніатор Павло Дубовий.
Доброго вечора, шановне товариство! Народний гурт «Берегиня» вдруге бере участь у фестивалі «Серпневий заспів». А тому, користуючись нагодою, хочемо подякувати господарям цього прекрасного музичного дійства за запрошення та минулорічну неабияку відзнаку, яка й донині зігріває наші душі і серця. У наших спогадах і донині виступи творчих колективів майже з усієї України, особливо у тій частині, що торкнулася творчості тепер і нам близького, вашого талановитого земляка, поета і композитора Юрія Штельмаха. Розпочинаємо наш виступ за умовами фестивалю піснею Юрія Штельмаха «Червона калина» у нашій версії.
Свою руку краю любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко. Слова Миколи Заруби. Музика Павла Дубового. Славень Кобзареві. Акомпонує автор.
Музика Геннадія Татарченка «Келих дружби».
Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Берегиня».
Шановна Валентина Сергіївна, прийміть із подільської землі цей щедрий і запашний коровай як символ щедрості, гостинності, добра, достатку. Бо, як кажуть у народі, буде хліб, буде і пісня. Тож нехай звучить наша мова і лине українська пісня під небом сонячним, безхмарним, мирним, миру нам всім.
На сцену запрошується народний аматорський вокальний чоловічий ансамбль «Терен».